Макіяж за знаком зодіака. Я близнюки, і ось такий варіант мені випав. Ну, такий буде максимально легкий, полуничний. Тому я беру базу від Kiko. Вона сяйлива, і я думаю, що вона дуже класно впишеться в цей макіяж. Тепер будемо оформлювати бровки. Гелем для бров від NYX. Легенький, дуже класно фіксує, має легенький відтіночок. Далі я переходжу до тону. Тон має бути максимально легким. Для цього я беру тоналочку від Dior, беремо буквально ось отак. Ось такий легенький тон у нас вийшов. Далі переходимо до консилера. Наносимо його небагато, буквально от сюди в кутики. Так, консилера ми наносимо небагато. І Іра, яка нафігачила його на все лице. Далі робимо контуринг. Трошечки ось так. Контуринг ми зробили, тепер будемо переходити до румян. Від Unico в ось такому відтінку. Такі румяна від Elf. Спочатку нанесу румяна від Unico. Вони дуже класно тушуються, я їх і на очки добавлю. Ще трошки додамо на підборіддя і на переносицю. В мене є такі тіні, ось такі рожеві блискітки, і я хочу трішечки додати їх, бо макіяж має бути просто максимально рожево-сяйливий. Беремо ось такий олівчик, і я ним буду пропрацьовувати каял. Так, виразності очам ми додали. Тепер давайте трошки це припудримо. Я беру ось таку рожеву пудру від Sheglam. Нею буквально ось тут прибиваю консилер, щоб він не скочувався в морщинки. Пудрою ми завершили. Туш я беру від Maybelline, вона коричнева. Наносимо туш. Туш нанесли, тепер залишилися губи. Саме такого рожевого блиску, як на прикладі, в мене немає, тому я робити комбо за допомогою блиска від Kiko і ось такого бальзамчика від Dior. Тому я спочатку роблю ось так. А зверху нанесу бальзамчик від Dior. Губки соковиті. Мій макіяж завершено, вийшов ось такий полуничний макіяж. Напишіть мені, чи вдалося в мене повторити мій макіяж за знаком зодіаку.